Hello, my little friend. My name is Карамелька. Жили були у веселому лісі звірятка, і кожне з них навчалося рахувати. Їх звали Мишка, Білочка, Зайчик, Лисичка та Ведмежатко. Одного сонячного ранку вони вирішили піти в подорож і познайомитись із цифрами. Першою на їхньому шляху була величезна соняшникова квітка. Мишка тихенько сказала: "Друзі, подивіться, перед нами лише одна one". Повторюй за мною. One. One. Соняшникова квітка. Всі глянули уважно і порахували. Одна стеблинка, одна квітка. Так вони запам'ятали, що один – це one. Повторюй за мною. One. One. Трохи далі по лісовій стежці звірята побачили високе дубове дерево, а на ньому дві сови. Two. Повторюй за мною. Two. Two. Одна сова спить, а інша прокинулась, вигукнула білочка. Зайчик підрахував. Одна сова зверху, а інша знизу. Це дві сови. Two. Повторюй за мною. Two. Two. Так вони запам'ятали, що два – це two. Повторюй за мною. Two. Two. Ідучи далі, компанія прийшла на галявину, де підготували святковий пікнік. А на покривалі лежали три ніжні ягодки. Three. Повторюй за мною. Three. Three. Одна полуниця, одна малина та одна ожина. "Подивіться, скільки смачненького", сказав зайчик. "Давайте рахувати. Полуниця одна, малина дві, ожина три. Three. Повторюй за мною. Three. Three. Всі дружно повторили. Три – це three. Повторюй за мною. Three. Three. Недалеко від галявини, що біля озера, стоїть чотири four. Повторюй за мною. Four.
Four маленькі каченята, які весело пірнали у воду. Погляньте, як гарно вони плавають, захоплено промовила лисичка. Ціле сімейство. Мама качка і чотири діточки. Four. Повторюй за мною. Four. Four, уточнила ведмежатко. Звірята зраділи, бо чотири це four. Повторюй за мною. Four. Four. І нарешті, коли сонечко почало схилятися до заходу, на нижній гілці одного дерева висіло п'ять five. Повторюй за мною. Five. Five. Яскравих яблук. Давайте рахувати разом. One, two, three, four, five. Ось це п'ять яблук. Five. Повторюй за мною. Five. Five. Голосно вигукнули звірята. Ось так ми мандрували лісом зі звірятами та вивчали цифри. Молодці, малята! Дякую за те, що завітали до мене в гості. Goodbye! До нових зустрічей!